Черговий прильот та його наслідки у Кривому Розі. Мітинг замерзаючих у власних оселях абонентів державної теплоцентралі та старт нового семестру в університеті третього віку. Про ці та інші події розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Це «Підсумки тижня». І ми починаємо.
Окупанти в черговий раз вдарили балістикою по Кривому Рогу. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Обличчя нескорених. Криворіжцям представили виставку на честь пам'яті незламних героїв Маріуполя.
Мітинг через холод у квартирах під стінами державної Криворізької теплоцентралі.
У Кривому Розі пройшла посвята студентів університету третього віку. У Кривому Розі пройшов чемпіонат Дніпропетровської області з самбо серед хлопців та дівчат.
Балістика на Кривий Ріг. Цього тижня в ніч на 12 лютого місто здригнулося від потужного вибуху. Люди кажуть, хвиля була дуже сильною, квартири навкруги залишились без вікон, вулицю вкрили уламки скла. Про наслідки удару, емоції мешканців та допомогу від міста розкажемо далі.
У ніч на 12 лютого Кривий Ріг знов зазнав ракетного удару. Ворог бив балістикою. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, три навчальні заклади, готель, автозаправну станцію, магазини та адмінбудівлі. Вщент розбиті уламками 33 приватні автомобілі. На щастя, обійшлося без загиблих і поранених. Але для мешканців міста це була страшна ніч. Люди залишились в розбитих оселях з вибитими вікнами, і це у мінус 10. Ось як це було для Валерії. Вона разом із чоловіком і однорічним сином Артемом відпочивала вдома, коли в місті пролунали вибухи. Від потужної ударної хвилі в їхній квартирі скло у вікнах потріскалося вщент, а вулиці біля будинку вкрилися склом. Жінка каже, найбільше злякалась за дитину.
Вчора ввечері дитина вже, звісно, спала, ми з чоловіком дивилися відео, і тут прям я бачу якась хвиля. Вікна вроді цілі, хотіли відкрити, подивитись, може комусь допомога потрібна, але вони не відчинялися. Я гадала, ну може щось їм заважає. Подивилася, пішла до дитини, дитина злякалася, дитина перевернулася, він в шоці. Потім зранку я дивлюсь вікна, вони всі потріскані, всюди скло.
Надія разом із родиною після вибуху одразу взялася прибирати уламки зі своєї оселі. Жінка каже, від сили удару в них не просто скло вилетіло, а шибки. Й навіть балконна рама повністю вирвалася з кріплень.
Я вже не знаю, гул страшний, бекнуло, стекла повилітали, оце і все. Ми почали стекла вбирати. Балкон з рамою Потім вже застеклений, з рамою вискочив.
Чоловік Лариси Степанівни в момент вибуху перебував на роботі. Жінка якраз розмовляла з ним по телефону, коли місто здригнулось від ворожої атаки. На щастя, він не постраждав, але усю ніч прибирав розбите скло на підприємстві.
Зі стола тарілки всі попадали, термос все упало, дуже злякалися, коли подивилися, повипадали вікна. Страшне, просто як який-то вибух був, вікна зсередині повиривало. Зараз опалення, треба, щоб були людям не холодно було. Я не знаю, що ми будемо робити. Хай будуть прокляті оці росіяни, які оце роблять, щоб вони оце могли іспитати, що руки й ноги трусяться, не знаєш, що робити.
Ще вночі у місті запрацював штаб допомоги постраждалим від ракетного удару. Його організували в одній зі шкіл. Там містяни одразу могли отримати найнеобхідніше для первинного ремонту своїх осель – плівку, ДСП, цвяхи та інші будматеріали. Штаб буде працювати кілька днів. Тут можна залишити заявку на отримання матеріальної допомоги від міста.
Працює штаб. Ми його розгорнули вчора, відразу буквально через півгодини після ракетного враження. Люди отримують будівельні матеріали, комунальні бригади допомагають забиватися. Там плівка, ОСБ, тарпаулін. <clears throat> Також йде уборка. Люди пишуть заяву на допомогу від міста. Ми надаємо кожному допомогу. Вже написали от на зараз 25 заяв.
За одноразовою виплатою вже звернулись 25 осіб. Вже 17 будинків обстежила комісія. Міська влада запевняє, допомагатимуть усім, хто постраждав від цього ракетного удару. Наголошуємо, ця ворожа атака знову спрямована не на військові об'єкти, а на мирних жителів, на їхні домівки, на місця, де працюють, навчаються, лікуються. Минулося без загиблих і поранених, але десятки родин залишилися з вибитими вікнами у мінус 10, пошкодженими квартирами, розбитими автівками. Аліна Сітнікова, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Іван Сергіїв, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Виставка, яка говорить без слів. 3011 Національна гвардія України. Обличчя нескорених. Це історія про мужність, біль та героїзм. Це малюнки, фото та символічні інсталяції, які зберігають пам'ять про тих, хто стояв на захисті Маріуполя. Вони боролися 86 днів, 82 з яких в повному оточенні. Побувала на інсталяції і наша Анастасія Костенюк.
Портрети героїв, а навпроти малеча зі сльозами, яка не бачила батька вже декілька років. В Кривому Розі відкрили експозицію 3011 НГУ «Обличчя нескорених». Світлана Анатоліївна – мати безвісті зниклого героя Маріуполя Віктора та одна з організаторок виставки. Її син більше 20 років на військовій службі. Повномасштабне вторгнення зустрів як воїн.
Наприклад, я бачу в кожному з них свого сина. Коли стороння людина зайде на цю виставку, сама атмосфера, аура, вона скаже за себе. Тут зараз немає нічого з інету зовсім. От це дуже-дуже важливо. Ми дуже ретельно притримувалась того, що тут все фото, всі смс, ну все наше, наше 3011.
На експозиції представлені малюнки та фото наших захисників, символічна інсталяція про життя героїв, карта оточення міста Марії, СМС рідних, а також ікони Маріупольська покрова та дерево пам'яті. Як данина полеглим захисникам України. Усі експонати – це жива історія, а не просто фото з інтернету.
На жаль, мій син загинув, обороняючи Маріуполь. Але я не можу змиритися з цією втратою. І тому я намагаюся зробити все, щоб пам'ять про мого сина і про його побратимів, про наших захисників, вона жила і була з нами вічно. І задля цього ми вирішили ось таким чином поділитися цими картинами, які зберігалися довгий час в наших родинах.
Виставка в ПК «Мистецькому» присвячена героям Маріуполя, зокрема бійцям військової частини 3011 НГУ. Жителі міста Марії ніколи не забудуть їх вклад у свій захист.
Це великий подвиг, який ми повинні пам'ятати. Завдяки цій виставці ми зробимо все, щоб кожен криворіжець, кожен українець, кожен маріупольець знав цей подвиг і робив все для того, щоб, об'єднавшись, ми наближали нашу перемогу.
Саме вони 8 лютого 2022 року вирушили на ротацію, а вже за декілька днів розпочалося повномасштабне вторгнення російських окупантів. Ці герої протягом 86 днів стримували ворожу навалу, 82 з яких перебували в повному оточенні.
Те, що від нас залежало, ми зробили все. Я думаю, що ми і самі перші з військової частини, які організували і підтримку, і організацію Не пошуків, а хоча б розуміння того, де наші військовослужбовці перебувають. Наша рота тактична група складалася з 154 військовослужбовців. На жаль, на сьогоднішній день 40 з яких знаходяться в полоні.
За спільний проект родин захисників Маріуполя, військової частини 3011 Національної гвардії України, Центру «Я Маріуполь Кривий Ріг» та Ради оборони міста. Портрети захисників створювала на замовлення художниця з Івано-Франківщини Вікторія Гріздак.
86 діб гарнізон Маріуполя стримував натиск ворога, даючи можливість підготуватися іншим містам і територіям України. І ми згадуємо кожного. Кожного, хто не повернувся до нас, кожного, хто зараз в полоні, хто повернувся і кому потрібна реабілітація. І ця виставка – це не лише про обличчя, це про історії, це про душі, це про справжню героїчну історію нашого народу.
Обличчя нескорених – це більше, ніж просто мистецтво. Це пам'ять, біль і найяскравіший доказ непереможності нації. Прийти та поринути в історію відважних оборонців ви можете у ПК «Мистецький». Виставка буде тривати до 28 лютого з 10 до 17:00 кожного дня. Не втрачайте можливостей. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Мітинг та перекриття дороги через холодні оселі та захмарні платіжки від державної Криворіжтеплоцентралі, яка підпорядковується НАК «Нафтогаз України». Цього тижня мітингувальники вийшли під стіни державного підприємства, перекрили одну з ключових доріг міста на Кресі та вимагали пояснень від керівництва, чому в їх квартирах 12 градусів, а вони за це ще й мають платити. Як реагували представники державного підприємства та більше про розвиток ситуації, дивіться далі.
Впродовж всього опалювального сезону абоненти Криворізької теплоцентралі, яка підпорядковується державному НАК «Нафтогаз», знаходяться в заручниках ситуації. Опалювальний сезон розпочався із затримкою майже 2 місяці. Постійні аварії на мережах цього держпідприємства тижнями не ліквідують, а люди сидять без тепла. А там, де опалення є, температура в оселях не підіймається вище плюс 12. Причина – низька температура теплоносія в системі. При цьому платіжки від цього не стають меншими. Все це й стало причиною того, що люди вчергове вийшли на мітинг проти фактично державної теплоцентралі.
У квартирах холодно, ось у людей є 13-14 градусів. Опалення майже немає. І це вже майже вже 3 роки.
А платіжки ось за січень я отримала платіжку, у мене двохкімнатна квартира, 42,4 квадратних метра, 1337 гривень. От у людей по 1800 за те, що у нас майже не було опалення.
Окрім відсутності тепла, в оселях дороги міста перетворились у море, а згодом у льодову казку через мороз у мінус 10. Така краса з'явилась від державної теплоцентралі по вулиці Кропивницького. Люди говорять, така ріка на дорозі вже давно. На зараз проблему з опаленням мають мешканці 681 будинку, які опалює Нафтогазівська теплоцентраль. На мітинг під стіни підприємства, попри незручний для працюючих людей час, зібралось майже 300 людей. Принесли вони і саморобні плакати. Холодомор. Інакше про роботу теплоцентралі люди не говорять.
Сьогодні вже шоста доба, що перша котельня не працює. Не працює. Тільки вчора моя колега дозвонилася і дізналася, що полопали котли, і вони їх паяють, щось переключають. Але коли те тепло буде, ніхто не знає. Також ми хочемо зустрітися із керівництвом теплоцентралі. Досить уже за зачиненими дверима без журналістів розмовляти, обіцяти нам байки всякі розказувати. Хай кажуть правду, що з котлами і чого нам очікувати в найближчий час.
Люди зібралися під будівлею державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», яке належить НАК «Нафтогаз», аби отримати відповіді щодо повного зриву опалювального сезону. Після безрезультатних перемовин з керівництвом підприємства обурені містяни вирушили до перехрестя на Кресі та перекрили рух транспорту. Учасники акції заявили, що змушені вдаватися до таких заходів, оскільки керівництво державної теплоцентралі не змогло дати чіткої відповіді, коли у їхніх домівках нарешті стане тепло.
Ви розумієте чи ні? 11 градусів!
Я відповів на ваше питання.
Я готова вас разодрать всіх!
За словами мешканців, температура теплоносія, який подає теплоцентраль, не перевищує 47 градусів, хоча має бути щонайменше 60. Через це навіть у тих, хто начебто має опалення у квартирах, температура не підіймається вище 10-12 градусів. Проте платіжки за опалення містяни отримують у повному обсязі. Обурені містяни перекрили рух транспорту майже на годину, після чого людей таки запросили на розмову.
15 людей я готова прийняти представників, і ми відповімо на ваші...
Ми вже були, це пуста, були у вас вже аферисти, руководители ваши, брешете в очі, все, больше разговоров нема.
Ким являється цей представник? Хто ви? Комерційний директор. Комерційний директор.
Есть делове предложение.
Ще раз, 15 людей.
Новий директор Криворізької теплоцентралі, призначений НАК «Нафтогаз», зовсім нещодавно, пояснив ситуацію технічним проблемами підприємства. Олег Вечеринський заявив, що обладнання застаріле та потребує капітального ремонту. Однак зупинити котельню взимку неможливо, адже це призведе до повного розмороження системи.
Стан обладнання незадовільний.
Те, що ми казали, на сьогоднішній день в сеть подається температура 59, ой, 49 градусів. Зрозуміло, що до будинків доходить менше. На даний час ми, на жаль, не можемо покращити ситуацію.
В холодних оселях люди рятуються лише за рахунок електрообігрівачів. На щастя, у Кривому Розі це можливо, адже керівництво міста на найвищому рівні домовилося, що поки що існують проблеми на теплоцентралі, жодних відключень електроенергії не буде. При цьому сьогодні, після ворожої нічної атаки, у всіх інших містах Дніпропетровської області були відключення електроенергії. Нагадаємо, питання про зрив опалювального сезону у Кривому Розі державною теплоцентраллю керівництво міста порушило на найвищому рівні ще минулого року. Так як теплоцентраль не належить і не підпорядковується місту, це єдине, що можна було зробити. Після звернення керівництва міста до Кабміну було створено штаб під керівництвом Мінрозвитку, оскільки впливати на теплоцентраль можна лише на рівні міністерств держави. За результатами мітингу проти державної теплоцентралі та зустрічі з керівниками підприємства мешканці написали заяви на перерахунок платіжок за опалювальний сезон 2024-2025 років. До речі, у Мінрозвитку вже наголошували, що платежі за опалення теплоцентралю не можуть нараховуватись, поки тепло не надходитиме до будинків у належному обсязі. Але, схоже, на державному підприємстві не дослухались навіть до Мінрозвитку. Аліна Сітнікова, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлєв, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Нові знання, друзі та активне життя. У Кривому Розі стартував 9-й семестр університету третього віку. До навчання приєдналось понад 300 студентів. Курси, культурні заходи, екскурсії та цікаві зустрічі – все це безкоштовно для тих, хто веде активне життя, не зважаючи на вік. Більше про цей унікальний соціальний проект, який реалізується за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», розкажемо далі.
Людмилі Олександрівні 77 років. Жінка більшу частину свого життя займалася хореографією. У золотому віці вирішила продовжити творчу діяльність. Такою можливістю виявився університет третього віку. Тут пані Людмила сподівається знайти нових друзів та хобі, як то кажуть, до душі.
Я хореографією займалася всю життя, то я ходила трошки, вони там займалися, я ходила трошки. От українську мову мені, ну, теж цікаво.
Ну, що там вони ще, не знаю, психологія. Цікаве спілкування, я бачила, як вони спілкуються. У них різноманітні там теми загальні, ну, вони щось обсуждають там. Вот. Тобто, ну, приобрести нових друзей.
В університеті люди золотого віку вивчають комп'ютерну грамотність, українську мову, історію міста, психологію та навіть займаються бальними танцями.
Моя мета – навчитися українській мові, бо я русская. И здесь, ну, розмовляю этим суржиком. Ну, вот хотела немножко повчить українську мову. Це поэтому и пішла сюда. Во-первых, это общение с людьми. Я сама живу, поэтому мне коллектив очень нравится. Мы там спілкуємося и, в общем, занимаемся добре по всем українській мові. Спортзал у нас шикарный, в спортзале занимаемся спортом, физзарядка у нас, естествознание, потом психология. В общем, интересно, поэтому ты пошла не сидеть дома.
Навчання – це не лише нові знання, а й спосіб залишитися активним у будь-якому віці. У Кривому Розі стартував 9-й семестр університету третього віку. Цей соціальний проект розпочався у 2018 році за ініціативи Константина Павлова і вже випустив більше 2,5 тисяч студентів. З початку війни дія проекту була призупинена, але у минулому році він був відроджений завдяки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». У такий визначний день поважних студентів вирішили привітати і колективи Кривого Рогу. Цього разу навчання розпочало більш ніж 370 студентів, а лише нещодавно свої сертифікати отримало 365 випускників. Посвяти у студентів відбуваються урочисто по районах. Зокрема, у Покровському до нового семестру долучилися 30 нових студентів. З важливою подією їх привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він наголосив, що навчання дає не лише знання, а й натхнення, можливість спілкуватися та відчувати себе молодим.
Вже більш ніж 2600 наших поважних золотого віку мешканців закінчило ці курси, всі дуже довольні. На цей курс повністю набрано вже, все працюють, багато бажаючих. Так що, будь ласка, якщо хто хоче записуватись, запишіться вже з осені. Але краще записувати зараз. Потім місяць може не бути, вибачте. У нас 400 людей, один семестр.
Окрім навчальних курсів, студенти беруть участь у екскурсіях, культурних заходах та спортивних активностях. Наприклад, вони опановують скандинавську ходьбу та основи здорового харчування. Найповажнішій студентці університету 85 років, і вона разом з іншими дякує місту за цю можливість. Навчання в університеті третього віку безкоштовне, і проект продовжує розширюватися та охоплювати все більше слухачів. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, «Підсумки тижня», Перший міський.
Кривий Ріг продовжує спортивне життя навіть під час війни.
Цими вихідними відбувся чемпіонат області із самбо, де понад 100 спортсменів виборювали право виступати на чемпіонаті України. Кому посміхнулася спортивна вдача, дізнаєтесь далі.
Анастасія борчиня з досвідом. Дівчина-вихованка ДЮСШ номер 9. У цьому спорті вже майже десяток років. На самбо її привели батьки. Відтоді, як то кажуть, затягнуло. Мрія спортсменки – стати спочатку чемпіонкою України, а вже потім представляти наше місто на міжнародній арені.
Самбо я вже займаюся 8 років, теж навик вже є. І я вважаю, суперниця була також дуже сильна, але мені вдалося виграти. Це дуже індивідуально, але є свої прийоми, з якими я можу перемогти. Я дуже наполегливо тренуюсь кожен день, теж для мене це дуже важко, ці прийоми, оволодіти ними. Але мені вдалося зробити такі прийоми, з якими я змогла перемогти.
У Кривому Розі, попри війну, спортивне життя не зупиняється. Місто продовжує розвивати спортивну інфраструктуру, зберігаючи усі майданчики та спортивні школи. Діти та молодь щодня відвідують тренування, а місто приймає змагання різних рівнів. Один з таких турнірів – чемпіонат Дніпропетровської області з боротьби самбо серед юнаків та дівчат 2013-2014 років народження, що відбувався 8 лютого. У ньому взяло участь понад 100 спортсменів із Кривого Рогу, Дніпра, Нікополя та Жовтих Вод.
Ці змагання більше підходять для дорослих. Чому? Тому що з 14 по 17 лютого у нас у Чернівцях буде чемпіонат України серед цього віку, жінки і чоловіки. Для підлітків це наша молодь, ті, які будуть через 3-4 роки теж змагатися на чемпіонаті України. Сьогодні ми дивимося на них на чемпіонаті Дніпропетровської області і будемо дивитися, кого ми можемо повести влітку на чемпіонат України.
Під час змагань спортсмени не лише випробовували свої сили, а й здобували право брати участь у чемпіонатах України. Турнір відбувається з дотриманням усіх правил безпеки воєнного часу, адже спорт – це не лише здоров'я, а й дисципліна, сила волі та мотивація. У нинішніх умовах це ще й можливість емоційно відволіктися, що є вкрай важливим для дітей та молоді.
Хочу вас всіх привітати з чемпіонатом області з боротьби самбо та бойового самбо, який проходить у нашому файному місті Кривому Розі. Хочу, спортсмени, самбісти, побажати вам перемог, золотих нагород, хай переможе сильніший. Хочу виразити щиру подяку голові Ради народу міста Кривого Вілкулу Олександру Юрійовичу за те, що наш вид спорту самбо він підтримує.
Кривий Ріг систематично підтримує розвиток спорту. У місті успішно функціонують 12 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, понад 67 спортивних клубів та федерацій, де займається понад 22 тисячі спортсменів. Окрім інфраструктури, місто підтримує і самих спортсменів, виплачуючи стипендії за високі досягнення.
Дуже приємно, стипендію отримав за чемпіонат України. З боротьби самбо я став чемпіоном України. Отобрався на чемпіонат Європи на Кіпр.
А з бойового самбо в фіналі програв. Став другим. Мотивувало в першу чергу те, що це були відбірочні змагання. Відбір був на чемпіонат Європи, а також збірну команди України. Це була головна мотивація, а також підтримка моїх тренерів та Криворізької федерації. Їх підтримка також була дуже важлива, а також підтримка друзів та батьків.
Лише за останні 2 роки стипендії отримали 250 спортсменів та 169 тренерів, а загальна сума виплат перевищила 6 мільйонів гривень.
Ми повністю утримуємо всю спортивну базу. Ми скрізь зробили укриття, сертифіковані ДСНС, тому що війна закінчиться, буде наша перемога. А діти повинні розвиватися, діти повинні йти вперед. І не повинно бути цієї паузи. І чемпіонат Дніпропетровщини з боротьби самбо це добре показує, які результати показують наші криворізькі діти.
Особливу увагу в Кривому Розі приділяють єдиноборствам. За підсумками 2024 року у місті відбулося 354 змагання різних рівнів, у яких взяло участь понад 21 тисячі спортсменів. Бажаємо нашим самбістам успіхів у підкоренні спортивних вершин. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
І на цьому ми завершуємо наш підсумковий випуск. І наостанок, за традицією, хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна слава героям!
Як повідомляють синоптики, у неділю 16 лютого у Кривому Розі температура буде незмінною. Вдень мінус 2, вночі мінус 6. Протягом дня мінлива хмарність, без опадів. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика. Вітер переважно північно-західний, до 3 метрів на секунду. Температура повітря на найближчі 6 діб. 17-го мінус 4, 18-го мінус 3, 19-го мінус 2, 20-го та 21-го 0 градусів, 22-го мінус 1 градус.